До дітей на кожне свято просять в гості завітати, бо солодкий і смачний, здогадайтесь, хто це торт. Лишає він страшні сліди, усе він пожирає. Як плисне, як плиснеш в нього води, відразу помирає. Остання загадка.
Зовні глянеш – дім як дім, книги мешкають у нім, стоять рядами тісними, вмістились казки старовинні, вірші, історії і величний тут кобзар. Чудні пригоди тут здалека. Це, діти, ваша
Тека.
Бібліотека. Бібліотека.
А також Сашка Ткачук нам приготувала вірш про бібліотеку. Зараз зачитаю. Заходжу я в бібліотеку, справжній рай я бачу. Там так добре знань багато, бібліотекар там мило, добра і чудова. Знайду в бібліотеку другий, друге послання бібліотеки, другий дім. Другий дім – це бібліотека. Там добре, класно і чудово. Книг я прочитаю кучу, знову і знову. Книг там багато, яку хочеш вибирай. Бібліотека «Другий дім» – найкращий дружній дім у світі.
А ми тую червону калину піднімемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Марширують наші добровольці у кривавий танк, визволяти братів українців з ворожих кайдан. А ми тую червону
Воно калину підіймемо,
А ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. А ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася.